Буду відвертим, що загалом у мене це почалося, коли я ще в школі вивчав історію України. Я пам'ятаю, я дійшов вже до наших днів, ну, от вже там починаючи з 90-х, там частенько різні теми порушувались нашої ідентичності і так далі. І, власне, там вперше у мене з'явилася просто емоція до цього. Я відчув, так, тут є несправедливості. Ось.
Угу.
Але так, це от просто в собі залишив. Потім навчався на акторському. Ну, дуже багато читав різної літератури постійно. Якби історію я завжди любив, просто було цікаво, бо про це можна говорити, це можна аналізувати. Це... Ну, і в мене загалом педагоги такі були, що були схильні завжди там щось давай пообговорюємо. Потім у мене ще на курсі якийсь був культ української мови, тобто так склалося, що ми постійно одне одного виправляли.
Угу.
Просто, ну, регулярно в день там по 20-30 разів, це вже до образ навіть доходило, але ми так гралися, тому що нам потрібно було знати наголоси, нам потрібно було знати конструкції. І ось таким чином я дуже швидко їх вивчив, тому що я прийшов з солідним суржиком в університет. У мене є відео різні, відеодокази, як я розмовляв до, як я розмовляю зараз.
Угу.
І десь за місяць, за два я повністю це виправив завдяки ось цій грі.